У мережі опублікували супутникові фото авіабази «Енгельс-два», по якій у ніч на п'яте квітня було завдано дронових ударів. Як відомо, того дня П П О Росії ловила п'ятдесят три дрони. Таку статистику озвучували, озвучувало вороже Міноборони, Мінубивств. Сьогодні моніторингова група «Кримський вітер» оцінила, оцінила, чи видно на знімках якусь шкоду, і там вказують, що особливої різниці не простежується. Хоча на одному фото червоним виділено потенційне місце удару. Єдине можливе місце пошкодження, але далеко не однозначне, йдеться на підписі знімка. Аналітики проєкту вказують, що, судячи з більш раннього зображення від двадцятого березня двадцять четвертого року, це місце має такий вигляд, ніби вже існувало. І Росія могла збити свій літак Су двадцять сім над Кримом наприкінці березня. Ця подія підтверджує між російськими військами, що немає координації. Про це повідомляє з посиланням на Міністерство оборони Британії у Твіттер. Кримський телеграм-канал двадцять восьмого березня повідомив, що літак Су двадцять сім, який діяв над Кримом, був збитий російською П П О внаслідок дружнього вогню. Призначений Росією так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що сталася технічна несправність, а пілот вижив. Британська розвідка зазначає, що двадцять четвертого березня Україна завдала ударів по об'єктах Чорноморського флоту та у Севастополі. Це могло спонукати росіян привести П П О у підвищену готовність. Раніше теж з'являлися повідомлення про подібні випадки дружнього вогню, особливо на тимчасово окупованій території України. Розвідка вважає, що це підтверджує вплив дій України, і у повідомленні йдеться, цитую, «Існує реальна ймовірність, то що зростання тиску і напруги серед російських операторів П П О, викликане страхом перед подальшими діями України, призведе не до технічної проблеми, а до того, що вони ненавмисно задіють своїх власних пілотів і літаки». Командувач повітряних сил Микола Олещук показав, як мобільні групи П П О захищали сон українців на Херсонщині в ніч на шосте квітня. Як відомо, Росія знову атакувала регіон дронами «Шахед». На рахунку мобільних вогневих груп шість збитих цілей, заявив Олещук. Генерал-лейтенант показав в соціальних мережах ролик, як наші бійці працювали по дронах. Давайте далі подивимось.
Пропав.
На відео бойова робота херсонців по ворожих ударних Б П Л А. Дякую, воїни, разом до перемоги, написав командувач. Зазначив, що напередодні Росія спричинила нову трагедію на Херсонщині, вбила авіабомбами подружжя у селищі Зміївка. Про це Сьогодні повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. І, за словами чиновника, окупанти влучили по будинку, де перебувало подружжя. Під завалами мертвими знайшли чоловіка п'ятдесят сьомого року народження та жінку шістдесят п'ятого року народження. Ніч шостого квітня в Силах оборони України вказали важливі деталі щодо атак з боку Росії. Зранку повітряні сили Збройних сил України повідомили, що в ніч на шосте квітня Росія запустила по Україні шість ракет та тридцять два дрони типу «Шахед». Наші захисники збили переважну частину цілей, було знищено три ракети та двадцять вісім дронів. Зазначалося, що в рамках нічної атаки Росія застосовувала далекобійну ракету «Калібр» з Чорного моря, і також ворог запустив ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та керовані боєголовки С триста. Російські окупанти під час останньої атаки вперше після довгої перерви запустили ракету «Калібр». Про це пише військовий експерт Олександр Коваленко.
Саме ракету, оскільки застосовано було лише один засіб ураження цього типу і неуспішно. Пуск було здійснено з району Новоросійська, а сама ракета обігнула тимчасово окупований Крим і, увійшовши в Херсонську область в районі Армянська, взяла курс на Мелітополь, а потім на Запоріжжя. У Запорізькій області її було успішно нейтралізовано.
За його словами, станом на початок квітня накопичений боєзапас ка ер ем бе «Калібр» в окупантів один із найчисленніших. На цей момент цих ракет у ворога більш ніж, наприклад, Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять та п'ятдесят п'ять. Незважаючи на це, калібри масово не застосовуються з двадцять п'ятого вересня двадцять третього року. А поодинокі випадки запусків дуже рідкісні. Експерт зазначив, що своєю чергою на себе звертає увагу дивина пуску: всього одна ракета, не чотири, не шість, не вісім, а саме одна. Більше схоже на промацування напрямку ударів, наскільки він прикритий від дозвукової крилатої компоненти.